Бронежилет це Conquer Tactical, якщо я не помиляюсь, це іспанська, знову ж таки, якщо пам'ять мене не підводить, контора. Його я придбав ще на початку повномасштабного вторгнення, в той час, коли якби, ну, з нормальною спорягою була прям жопа в Україні, і це десь ми от виловили партію, і один я собі взяв. По суті, це є репліка Crye Precisionівського АВС, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Знову ж таки, репліка, але виготовлена з якісних матеріалів, з оригінальної кордури, з оригінальною фурнітурою, стропами і так далі. Тобто, в принципі, вже ось за 4 роки, можна сказати.
Ну, виглядає непогано.
нехай 3, Та, нехай буде 3 роки умовно активного використання. Звичайно, щодня я її по окопах не використовую, але, в принципі, регулярно вона десь таскається, носиться як на страйкболі, так і на реальних тренуваннях, і не тільки. Але, в принципі, ще себе не скомпрометувала. Є в мене в планах поміняти її теж на щось серйозніше. Можливо, це навіть буде Ювін на Agile, я дивився, та Ювін Agile. Але поки що, ну, є вона, повністю мене задовільняє.
Що ми маємо на бронежилеті?
Що ми маємо на бронежилеті? Маємо патч Strikeshop.
Це головне на ньому.
Так.
Окрім турнікету, звісно.
Так, по-перше, що ми маємо в ньому? В ньому ми маємо керамічні плити 4 класу. Відносно легкі, по вазі зараз точно не скажу, ну, але кераміка, вона, в принципі, не важка. На ньому обвішаний він теж, якщо не помиляюсь, всім ювінівським, крім задньої тої панельки. У нього, по-перше, є своя, якби, вшита панель з трьома підсумками під магазини, але я, чесно кажучи, ними не користуюсь, не дуже мені зручно, пробував я і так сяк, від цього відмовився, тому повісив ще три таких же, як на РПС, відкритих магазини. Деколи я їх заміняю на закриті подвійні магазини, такі з клапаном. Ну, ніби вони дозволяють, вони трошки обмежують мобільність і так далі, але в принципі дозволяють переносити з собою на одній площині в два рази більший об'єм магазинів, але при тому всьому десь обмежують мобільність і трошки збільшують силует, Об'єм, силует.
Об'єм.
Та. Тому, знову ж таки, це вже ситуативно.
А зняти її можна?
Кого?
От базову як?
Ні, не можна, тому що вона, в принципі, є елементом, ці підсумки, вони якби нашиті, вшиті в цю панель.
Плюс, плюс. Це не є окремий модульний варіант.
Так, це не є окремий елемент, та ти їх не звідти. Ти можеш просто, якщо вони не потрібні, якщо ти не використовувати, і це просто виходить як гладка панель, тобто з MOLLE інтерфейсом.
Не використовувати.
В принципі, воно не заважає.